Розпочинає наш список бегемот. Він найбільший напівводний ссавець. Довжина тіла самців сягає до п'яти метрів, а вага до чотирьох тонн. В нього короткі й міцні ноги, які пристосовані витримувати велику вагу. Також у нього дуже товста шкіра, яка може важити до шістдесяти кілограмів. Може, на перший погляд він і не дуже спортивний, але може розганятися до тридцяти кілометрів на годину. Бегемоти хоч і на вигляд спокійні, але насправді дуже агресивні. Несоціальні з іншими тваринами і жорстоко захищають свою водойму. Також вони агресивно ставляться до людей та нападають на них більше, ніж леви та інші хижаки. Рот в нього відкривається дуже широко, аж на сто п'ятдесят градусів, і цим ротом він легко може прокусити крокодила. Проживають бегемоти тільки в Африці, на південь від Сахари. Майже весь день він проводить у воді. Це йому потрібно для того, щоб ховатися від палаючого сонця Африки та регулювати температуру тіла. Проте плавати він не вміє, ходить по дну, тому з берега видно тільки морду і спину бегемота. Якщо водойма пересихає, він відправляється на пошуки нової. Але коли виходить на сушу, бегемот починає потіти, і в цей час у нього виділяється рожевий піт. Це речовина, яка захищає шкіру від сонця і бактерій. Вночі, коли сонце заходить, бегемот виходить з водойми і починає пастися. З'їдає він немало, щоб підтримати свою вагу, до тридцяти п'яти кілограмів трави за ніч. Всі ми з вами бачили відео про морських котиків і тюленів, дивились, які вони маленькі і милі. Я ніколи б не повірив, що їхній родич опиниться в нашому списку. Ось він у порівнянні з людиною. Це південний морський слон, і він займає четверте місце і являється найбільшим із видів тюленів. У морського слона довжина тіла становить шість метрів, а вага до чотирьох тонн. У південних морських слонів масивне тіло, яке складається на тридцять-сорок відсотків жирових відкладень, які їм потрібні для того, щоб виживати в такий суворий холод в полярних водах. А у воді проводять багато часу в пошуках їжі та можуть перебувати там до дев'яноста хвилин. Це все завдяки своїй крові, яка складає двадцять відсотків від їхньої маси, що становить майже тонну. І також завдяки своїй грубій шкірі, яка має десять сантиметрів в ширину. Також одною з особливостей морських слонів є їхній ніс, який дуже схожий на ніс слона, саме через це вони й отримали свою назву. Жити морським слонам подобається наодинці, вони цілими днями занурюються у водойми в пошуках їжі, інколи можуть занурюватись на рекордні глибини до двох тисяч метрів. Харчуватись вони люблять кальмарами, які майже повністю займають їхній раціон, але інколи можуть також поласувати рибою і крилем. Решту частину свого дня вони відпочивають на березі та займаються розмноженням, де й використовують свій ніс для голосного реву.
Самі по собі вони не є агресивними тваринами, особливо для людей, але в шлюбний період вони зовсім інші. Найбільша агресія в них з'являється під час боротьби з іншими самцями за самок або за кращу територію для відпочинку. Також під час розмноження вони можуть довгий період не їсти за банальними причинами, постійно охороняють своїх самок. Конкуренція дуже велика, тому у них нема часу навіть поїсти. У дикій природі їхнє життя рідко перевищує двадцять років. Це відбувається через небезпеку з боку природних ворогів, а саме морського леопарда, косатки чи білої акули. Також нерідко вони потерпають від бійки з іншими самцями. Південний морський слон проживає в субантарктичних водах, і в зимовий період через нестачу їжі та суворі погодні умови їм доводиться мігрувати у тепліші регіони. За підрахунками експертів, морські слони проводять до трьохсот днів у воді на рік і можуть мігрувати до п'яти тисяч кілометрів у пошуках їжі. Третє місце займає африканський слон. Це найбільший наземний ссавець на планеті. Довжина його тіла сягає до чотирьох метрів, а вага до семи тонн. Ось масштаби слона поряд з людиною. Слони проживають в Африці на південь від Сахари. Хобот слона – це універсальна річ, яка має довжину до півтора метра і на перший погляд здається тільки його носом. Але через присутність багатьох м'язів слон легко може підняти хоботом до триста кілограмів. Крім того, на кінчику хобота розміщені дуже чутливі м'язи, завдяки яким він може піднімати дуже маленькі речі. Але насправді він виконує ще багато функцій інших частин тіла. Хобот розпізнає запахи та вдихає і видихає повітря. Хоботом він як руками себе годує і може набирати воду до восьми літрів і потім поїти себе. Хоботом слони, як люди, можуть вітатися, обійматися. Також маленькі слоненята хоботом тримаються за свою маму. Слони також, як люди, бувають правшами та лівшами, тільки використовують в якості рук свої здоровенні бивні, які ростуть у них протягом усього життя. Великі вуха слона виконують функцію кондиціонера, коли він махає ними, повітря потрапляє в кров по судинах і цим охолоджує його тіло. Після дев'яти років слон починає жити самостійним життям, інколи збираючись у групи, якими керують старші самиці. Раціон слонів складається з трави, листя, кори дерев і фруктів. З'їдають вони до ста п'ятдесяти кілограмів їжі на день. А через тропічний клімат, щоб подолати спрагу, мають випивати по двісті тридцять літрів води щодня. Щоб посмакувати їжею, вони можуть подолати до ста кілометрів за день. Слонам багато часу потрібно, щоб з'їсти таку велику кількість їжі, тому сплять вони по дві-три години на день, бо постійно голодні. Також через те, що вони постійно їдять, поступово зношуються їхні зуби. Але це не проблема, тому що у слонів зуби міняються шість-сім разів за життя. Через свій гігантський вигляд, здавалось, ходити важко, але слони у потрібні моменти можуть не просто бігати, а ще й розганятись до сорока кілометрів на годину. У слонів найбільший мозок серед наземних тварин, який важить коло п'яти кілограмів.
Завдяки ньому вони можуть запам'ятовувати багато інформації. Був один випадок, коли в одному з американських заповідників привезли нову слониху. На здивування всіх, одна з інших дуже зраділа, побачивши її. Як виявилось потім, ці тварини знайомі з цирку, в якому разом працювали двадцять три роки тому. Статеве дозрівання у слонів настає у віці чотирнадцять-вісімнадцять років. Після цього вони вже здатні до розмноження. А вагітність у слоних триває надзвичайно довго, аж двадцять два місяці. І весь цей період вагітності інші слони з родини та групи захищають слониху від усіх небезпек. Коли на світ з'являється немовля, яке важить близько ста кілограмів, всі родичі спішать вітати слониху з новонародженням. Вже за декілька годин слоненя починає ходити і постійно тримається хоботом за хвіст своєї мами. Цікаво, що коли слонів перевозять у літаку у величезних контейнерах, під них кладуть багато курчат. Це роблять тому, що слони дуже обережні і не хочуть комусь завдати шкоди. Тож під час польоту вони майже не рухаються і спокійно поводяться. Друге місце у нас посідає китова акула. Це найбільша з усіх риб, які зараз існують на планеті. Її розмір сягає до двадцяти метрів у довжину, а її вага доходить до тридцяти чотирьох тонн. Ось вона поряд з людиною. Хоч розміри її тіла дуже великі, але вона не являється хижаком. Коло неї часто можуть пропливати якісь дайвери, але вона ніяк на них не реагує. Її особливість – це її незвичайний вигляд, як для акул, і діло не в розмірі, а в світлих плямах, якими вкрите все її тіло. З віком вони можуть змінюватись. Кожен такий візерунок індивідуальний, як відбитки пальців у людей. Вона харчується дрібними організмами. Робить вона це незвичним способом, плаваючи з відкритою пащею, втягує воду разом з їжею, закриває пащу і втримувати їжу допомагають їй п'ятнадцять тисяч зубів, які розташовані в триста рядів на обох щелепах. Розміри цих зубів по декілька міліметрів, які не для жування, а тільки для втримання їжі у пащі. За годину китова акула пропускає через себе до шести тисяч літрів води. Живе китова акула в тропічних і субтропічних морях по всьому світу, тому що любить теплу воду до двадцяти п'яти градусів. Також в цій воді є багато планктону. Більшу частину свого життя вони проводять наодинці, постійно фільтруючи воду. Китова акула дуже повільна, зазвичай плаває зі швидкістю близько п'яти кілометрів на годину. За день виходить пропливсти до двадцяти п'яти кілометрів. Мігрувати вони можуть до п'яти тисяч кілометрів, а часу на це все потрібно до п'ятдесяти днів. Плаває вона на поверхні води, бо там більше планктона, та ще вона любить грітися на сонечку, що покращує її травлення. Китова акула найгірше досліджена науковцями, тому як вона розмножується, мало що відомо. Але у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році одну китову акулу зловили, і як потім виявилось, вона була вагітна. В ній було триста яєць з ембріонами, що являється рекордом для всіх видів акул. У них розмноження виходить шляхом яйцеживородності. Це означає, що ці яйця вона виносить до того часу, доки малюки не виростуть. Китова акула сама вирішує, скільки їй народжувати. Все через те, що вона вміє поступово використовувати запліднені яйця. Народжуються малюки розміром від сорока до шістдесяти сантиметрів.
і одразу можуть їсти. Середній вік життя китових акул сягає сімдесят-сто років, а деякі особини можуть доживати до ста тридцяти, що робить їх одних з найдовговічніших риб на планеті. Китова акула майже не спить, лише короткими періодами короткочасного сну, адже їй постійно потрібно рухати, щоб пропускати воду через зябра і дихати. Чемпіоном сьогодні стає синій кит. Це найбільша тварина в історії планети. Довжина його тіла тридцять метрів, а його вага сто дев'яносто тонн. Фото кита з людиною. Синій кит має гладку шкіру сірого кольору, але якщо дивитися крізь воду, то він здається блакитним. Звідси й назва – синій або блакитний кит. На горлі в синього кита є борозна. Це такі складки, які допомагають відкривати широко рота для того, щоб ковтати більше води. Синій кит не є хижаком, тож харчується так само, як китова акула, планктоном, крилем та дрібною рибою. За день з'їдає до чотирьох тонн. Він фільтрує їжу за допомогою так званого китового вуса. Чотири місяці кити постійно їдять, зате потім цілих вісім місяців кити можуть обходитись без їди. Допомагає їм у цьому їхній шар підшкірного жиру, з якого вони беруть всі необхідні елементи. Щоб краще зрозуміти їхні розміри, ось ще кілька фактів. Це макет серця кита, воно за розміром десь як маленьке авто, а його язик важить так само, як слон. Кити спілкуються один з одним своїми найголоснішими звуками серед тварин. Їх чути аж за тисячі кілометрів, їхній голос аж заворожує. Проте вух вони не мають, звуки вони чують через нижню щелепу, від якої звук потрапляє до середнього вуха, а потім і до внутрішнього. У синіх китів також поганий зір, тому слух для них являється основним інструментом. Проживають кити в усіх океанах Землі, але їхнє місцезнаходження залежить від пори року. Влітку вони проживають у полярних регіонах через велику кількість там криля. Знаходитись в холодних водах допомагає їм шар жиру, який також захищає всі внутрішні органи від переохолодження. Кити можуть перебувати без повноцінного сну понад три місяці. Спати сині кити глибоким сном не можуть, і сплять вони тільки одною з двох півкуль. Все через те, що вони не мають зябер, а дихають легенями. Через це кожні кілька хвилин виринають з води, щоб подихати. Першим ділом, коли виниряють своїм дихалом на спині, сині кити видихають все повітря і водяну пару, яка була у їхніх легенях, і утворюється фонтан. Вагітність у синіх китів триває одинадцять місяців, коли народжується малюк, його довжина сягає сім метрів, а вага від двох до трьох тонн. Перші сім місяців дитинча харчується молоком матері, споживаючи до ста літрів на добу. Молоко у кита дуже жирне та має велику кількість поживних речовин, за допомогою яких кит набирає щодня по п'ятдесят кілограмів, а інколи і до дев'яноста кілограмів за день. Коли кити стають самостійними, їхні мами все одно про них багато піклуються. Інколи трапляються випадки, коли вже дорослі сині кити довго пливуть за великим кораблем, через те, що це їм нагадує маму, і вони згадують про прив'язаність до неї. дев'яносто відсотків синіх китів було знищено людиною, тому тепер кожна особина перебуває під міжнародним захистом, тож зустріти цього гіганта в дикій природі залишається справжнім дивом.
Дякую всім, хто переглянув це відео. Яка тварина вразила тебе найбільше? Пиши в коментарях. Не забудь підписатись, щоб не пропустити ще більше цікавого контенту.